Ще на початку війни ми створили оперативний штаб по фіксації екологічних злочинів, розробили, залучили експертів для розроблення методик по розрахунку збитків і в рамках співпрацюємо з Державною екологічною інспекцією, маємо багато негативних прикладів, які фіксуються, але наше завдання їх не лише зафіксувати, наше завдання їх вирішити. Якщо так систематизувати, то є такі проблеми у сфері водопостачання, водовідведення та забезпечення якісною питною водою населення України. Це відсутність моніторингу та контролю за поточним станом водних ресурсів. І мова тут не про постанову Кабміну 303, яка забороняє проведення планових і позапланових перевірок, тому що їх через міністерство можна узгодити. Воно полягає у суб'єктивізмі обласних рад, у суб'єктивізмі громад, які не зацікавлені іноді в належній реакції на звернення людей.